Я спочатку хочу прояснити такий <laughs> дещо технічний момент для нашої аудиторії. Поясніть, будь ласка, свою роль на цих переговорах. Чим ви конкретно там займалися і, можливо, хто був ваш візаві?
У нас не було прямого візаві підходу щодо американської делегації, в принципі, ніколи не було раніше. Я в Офісі президента з 22-го року займався гарантіями безпеки, а потім формулою миру президента України. Тому я думаю, що, власне, продовження цієї ролі – це моя особиста участь в даному переговорному процесі. В будь-якому разі це було рішення президента.
Формула миру, вона ще актуальна? Був колись такий документ, і багато про це було сказано, написано, але це ще актуально?
Формула миру – це зібраний воєдино набір питань, які насправді потрібно адресувати незалежно від того, в якому форматі, яким документом буде завершена війна і досягнуто мир. Тому що це була спроба акумулювати всі ті питання, які потребують врегулювання: енергетична безпека, продовольча, гуманітарні питання, повернення полонених і так далі, і так далі. А мені здається, що вона на тому етапі виконала свою роль об'єднання і підтримки України, яка була важлива і не втрачати. Але зараз ми користуємося напрацюваннями формули миру для того, щоб окремі положення були включені в результаті в певні документи, які будуть врегульовувати завершення війни. Сподіваємося, що це вдасться.
Добре, тоді давайте про Женеву я зараз запитаю, але от давайте станом на сьогодні, що відбувається, тому що медіа пишуть, що просто сьогодні і вчора вже почалися низка зустрічей в Абу-Дабі, в Об'єднаних Арабських Еміратах, і що представники американської делегації вже зустрічаються там з представниками російської, і нібито туди навіть полетів Кирило Буданов. Ви можете це підтвердити або спростувати?
Я не є працівником ГУР, тому я не можу підтвердити участь Кирила Буданова. Я думаю, що ГУР сам має відповідати на це питання, це було б некоректно. Але те, що зустрічі американської сторони з російською стороною відбуваються, напевно, це правда, але це дуже логічно, тому що це відповідає суті того процесу, який організували Сполучені Штати Америки. Вони поговорили з українською стороною, отримали наше бачення щодо того плану, який вони запропонували. Він був суттєво відкоригований, змінений, але, очевидно, для того, щоб рухатися далі, вони мають почути позицію іншої сторони. Американці взяли на себе роль цих фасилітаторів, медіаторів, я сподіваюся, в майбутньому гарантів дотримання цієї угоди, якщо вона буде укладена, звичайно, і досягнуто якогось компромісу. Тому те, що вони зустрічаються з росіянами, напевно, підпадає під логіку їхнього такого медіаторного значення в цьому процесі.
Скажіть, будь ласка, а в принципі вам щось відомо про участь будь-кого з української делегації зараз у ці дні в Об'єднаних Арабських Еміратах?
Ці колеги, з якими я співпрацюю в Києві, навіть, напевно, в одній будівлі, зокрема, президент України, голова Офісу президента, секретар РНБО, перший заступник міністра закордонних справ, всі в Києві. Ми сьогодні всі бачили, всі працювали і продовжуємо працювати над тим, щоб досягнуті на женевських переговорах домовленості були реалізовані і подальший процес відбувався. Тому мої колеги в Києві.
А хто тоді в Абу-Дабі?
Ця інформація, на жаль, мені невідома, тому що, як ви спитали про мою роль на початку женевських переговорів, моя роль не передбачає коментування цих питань.
Але там хтось є чи немає? От скажіть, будь ласка.
На жаль, я не можу вам цього підтвердити.
А Кирило Буданов, він в Женеві був?
Кирило Буданов не був в Женеві.
Я теж на це звернула увагу, на фотографіях його немає.
Але він визначений указом президента України як частина офіційної делегації. І, наскільки мені відомо, начальник ГУР Міністерства оборони з перших днів дуже активно залучений в різні способи, спрямовані на завершення цієї війни. Тому для мене абсолютно не дивно, що Кирило Олексійович включений президентом в склад делегації.
Так, але дивіться, президент перед цією зустрічю в Женеві сформував склад делегації. Туди включили Буданова. Зрештою, в складі делегації в Женеві його не було. Чи можна припустити, що він в цей самий час полетів в Абу-Дабі?
Я думаю, що можна припустити, що якщо правильно проаналізувати указ президента, там не зазначено, що він стосується Женеви. Там зазначено, що він стосується переговорного процесу з Сполученими Штатами, європейськими партнерами, а також з представниками Російської Федерації. Якщо ви порівняєте ці укази президента з попередніми його указом про склад делегації на переговори з росіянами в Стамбулі, там було чітко зазначено, що це місто Стамбул, такі-то дати. Цей указ сформульований інакше. Тому я думаю, що президент сам визначає роль кожного учасника делегації в Женеві, він не в Женеві чи в якомусь іншому місці.
То він може бути в якомусь іншому місті. Ви сказали, що в Женеві, якщо я правильно зрозуміла, цей план з 28 пунктів Трампа був суттєво обговорений і змінений.
Вірно.
Як саме суттєво? Що ви маєте на увазі? Можете деталізувати?
Я думаю, що варто сказати, по-перше, що американська сторона була максимально конструктивно налаштована для того, щоб почути українську позицію. Це важливо, тому що медіаполе, яке сформувалося напередодні, і суспільні очікування, які були напередодні, вони, можливо, формували певне викривлення сприйняття того, що відбувається. І також варто відзначити, що переговори...
Та Володимир Зеленський в своєму зверненні сказав, що все дуже погано, або воно було сформоване саме президентом, це медіаполе.
Я думаю, що задача президента було чітко артикулювати, що зараз важливий етап в мирному процесі, і він може бути вирішальним для України, тому все суспільство має бути навколо цього, ну, скажімо так, якщо не згуртовано, принаймні приділяти цьому велику увагу в розумінні того, що відбувається. Менше з тим, а в Женеві відбувалися не тільки переговори офіційних делегацій, перед цим відбувалися певні зустрічі, які мали сформувати очікування коректно і прибрати ту, скажімо так, потенційну напругу, яка була сформована очікуваннями і відповідним медіаполем. Тому і керівник ОП, і секретар РНБО своїми візаві з американської сторони спілкувалися для того, щоб створити конструктив на переговори. Так от самі переговори, як сказав Рубіо, і ми повністю поділяємо ці очікування, були дуже конструктивні. Ми обговорили кожен пункт, абсолютно кожен.
З тих 28.
І там, де з тих, які були попередньо оприлюднені і які були запропоновані як пропозиція українській стороні. І умовно це можна розділити на декілька частин. Є пункти, які не потребують коригувань, вони відповідають українському інтересу. Є пункти, які в цілому відповідають, але потребують корекції. А є пункти, по яким набагато складніше. І оці пункти, напевно, можна поділити теж свою частину на дві групи. Перше, це ті, що мають бути обговорені і вирішені лідерами.
Це, зокрема, те, що стосується питання території, і ми неодноразово говорили, що це виключно питання, яке буде обговорювати президент. А також є пункти, які безпосередньо передбачають залученість наших партнерів, бо без них реалізувати їх неможливо. Тому, коли хтось сьогодні, от знову ж таки, про те, як поширюються меседжі, поширює інформацію, що Україна там все погодила і вже мирний план погоджений, це не зовсім відповідає дійсності, процес триває, і він має результувати також в те, що президент України має зустрітися або переговорити з президентом Сполучених Штатів по тим проблемним аспектам, які залишилися.
Що українська сторона виділяє до категорії проблемних аспектів? Що мають тепер обговорити Зеленський і Трамп, якщо вони зустрінуться або коли вони зустрінуться?
Я думаю, що це територіальні питання в першу чергу, які є найскладнішими. Це ваш попередній сюжет це чітко демонструє. Я думаю, що з європейцями спільно разом з американцями, українцями має бути обговорено і підхід до відновлення України, який, зокрема, зачіпає тему російських суверенних активів, які є іммобілізовані в Європейському Союзі переважно. Я думаю, що це ті речі, які впливають на спосіб гарантування безпеки України в майбутньому. От я звернув увагу, що один з людей, яких ви опитували на вулиці, сказав, що не вірять в справжні гарантії. І це побоювання абсолютно реальне, тому наша задача, щоб ті гарантії, які нададуть Сполучені Штати і інші країни НАТО, щоб вони реально були робочі. Тому, да, це теж те, що мають обговорити президенти, можливо, навіть підписати на цю тему окремий документ.
Отже, гарантії безпеки, використання російських заморожених активів на користь для відбудови, зокрема, України, і територіальні питання – це серед тих чутливих питань, які мають обговорити два президенти. Ну, можливо, будуть іще якісь. Коли ви кажете територіальні питання, що конкретно ви маєте на увазі?
Безумовно. Я думаю, що всі бачили пропозицію американської сторони. Правильно?
Вихід ЗСУ з Донбасу?
Вона була оприлюднена. Все, що там було зазначено, всі бачили.
Визнання, просто, можливо, хто не бачив, з вашого дозволу, я повторю для аудиторії. Там говорилося про те, що ЗСУ мають вийти з Донбасу, з тих територій, які вони контролюють станом на зараз, про те, що Крим, Луганщина, Донеччина визнаються де-факто за Росією, і про те, що Херсонщина, Запоріжжя, відбувається заморозка по лінії фронту.
Повторіть, будь ласка, так.
Ще в якихось варіантах говорилося про те, що російські сили виходять з Харківської і Дніпропетровської областей.
Да, безумовно, це було сформульовано в тій пропозиції, яка була оприлюднена, так.
І тепер саме на цьому мають дійти згоди Трамп і Зеленський.
Не на цьому, а на тому, як в результаті це питання буде вирішено, тому що неодноразово українська сторона говорила, що наша позиція полягає в тому, що будь-яке обговорення територіальних питань має базуватися на двох речах.
Які пропозиції української сторони в даному випадку?
Перше, поточна лінія зіткнення має слугувати основою для таких обговорень, тобто це виключає інші способи. А друге, це те, що рівень обговорення цих питань – це лідерський рівень. І коли йшлося про попередні формати, коли, наприклад, ми тричі зустрічалися з росіянами обговорити питання припинення вогню, А російська сторона ініціювала обговорення на технічному рівні, зокрема і цих чутливих питань. Ми завжди говорили про те, що ми не уповноважені. І, до речі, так само нас президент не уповноважував приймати будь-яких рішень, звичайно, в Женеві щодо територіальних питань.
В Женеві ви не говорили про це.
Ми озвучили, що жодні визнання Україна не прийме, жодних змін до Конституції Україна вносити не буде. І це ті червоні лінії, які окреслив український народ. Ну, тут нема про що говорити з української точки зору. Побачимо, що вдасться сформулювати в результаті цього переговорного процесу. Але позиція керівництва держави, мені здається, не змінилася в цьому питанні.
Олександре, тоді ще одне питання. Ви на початку сказали, що ви серед іншого були залучені в питання напрацювання гарантій безпеки для України. На що тут Україна може розраховувати, або які вона варіанти буде просувати? Тому що в тих планах 28 пунктах говорилося про те, що Україна буде зобов'язана не вступати до НАТО, а це, до речі, теж передбачає зміни до Конституції.
Так само ми повідомили про те, що те, що вже прописано в Конституції України, навряд чи Україна буде готова звідти вилучати. Щодо гарантій безпеки.
Тобто Україна залишається прихильницею вступити в НАТО, і це не буде змінювати. Ви про це...
Україна вважає, що членство в НАТО – це, напевно, із існуючих була б найкраща, найоптимальніша гарантія.
Угу.
Ми також розуміємо, що є реальність. НАТО – це не одна країна, не дві, їх 30. І серед цих країн є країни, які категорично наразі не підтримують членство України в НАТО. Це реальність. Сьогодні це так. Як буде через 10 років, через 5 років, ми не знаємо. Да? Тому те, що ми можемо сказати про НАТО зараз, то те, що в НАТО відсутній консенсус на членство України. Але ми завжди говорили, що не Росія має визначати, хто буде в НАТО, а НАТО має визначати. І дуже небезпечно для самого НАТО навіть, а не для України, надавати Росії право вето щодо членства в альянсі, в якому вона сама не є членом. Правда? І це порушує суверенітет не тільки тих країн, які потенційно могли б стати членами НАТО, а й самого НАТО як суб'єктного альянсу. Але якщо ми говоримо про те, що консенсусу зараз немає, то для того, щоб гарантії безпеки були ефективними, то Україні має бути запропоновано не декларативно, а на рівні юридично зобов'язуючого ратифікованого документу або ряду документів, що буде відтворювати підхід до гарантій безпеки, що умовно можна назвати по типу статті 5. Це значить, що якщо, не дай Бог, Україна буде знову атакована, то активується набір, а це широкий набір компонентів, одразу активується автоматично, без місяців очікування прийняття рішень, які нададуть Україні необхідну підтримку, фінансову, військову, логістичну, розвідку і так далі, для того, щоб дати відсіч такій агресії. От тільки такий пакет гарантій реально спрацює. От наша переговорна позиція в тому, щоб отримати такий пакет гарантій.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, що більша частина делегатів зараз в Києві. Чи відповідає дійсності інформація, що на цьому тижні Володимир Зеленський може полетіти до Дональда Трампа в США і там зустрітися вже?
Я можу тільки сказати, що президент готовий поїхати, як тільки американська сторона буде готова зустрітися, або мати дзвінок, або мати зустріч вдалі. Тобто президент налаштований якомога швидше прокомунікувати зі своїм візаві в Сполучених Штатах Америки. Тому чекаємо на позицію американської сторони з цього боку. Україна, як завжди, відкрита до цього діалогу.
Чекайте на запрошення. Я так розумію, запрошення поки що немає, правильно?
Я розумію, що це в процесі, тому що сторони не тільки мають запросити один одного, а ще й мати предмет для обговорення.
А предмет зараз визначається, як це, викристалізовується в Абу-Дабі.
Тому я думаю, що тут...
Правильно?
Я думаю, що реалістичність того, що може бути обговорюватись, зокрема, і залежить від цього, але не тільки від цього. Мені здається, що зустріч ця відбудеться незалежно від результатів. Але хотілося б, щоб ці результати сформували середовище, яке дозволить зустрічі президентів бути дуже ефективною.
Олександре, останнє питання.
Будемо сподіватися. Угу.
Ця зустріч відбувається на тлі внутрішньополітичної кризи в Україні. Плівки Міндіча, де, зокрема, згадується секретар РНБО Рустем Умєров, плівки Міндіча, які кидають тінь і на голову Офісу президента Андрія Єрмака. Чи не зіпсував цей факт перемовини в Женеві?
Можу відповісти за себе. Делегація виконувала свою роботу. А чи зіпсувало це щось комусь інше, напевне, це було б некоректно з мого боку відповідати. Ми робили свою роботу. Сподіваюсь, будемо робити надалі.
Але чи не вважаєте ви, що з боку президента, можливо, він зайвий раз підставляв під удар українську делегацію, коли там фігурували люди, на яких впала тінь через ці всі плівки Міндіча?
Я не ставив би під сумнів рішення президента. Це, напевне, буде з мого боку єдина коректна відповідь цьому питанню.
Але ми, як медіа, можемо собі дозволити ставити під сумнів будь-які заяви і рішення, обговорювати.
Абсолютно, звичайно.
Я вам дуже дякую, що ви долучилися до нашого ефіру.
Дякую.